Усім привіт! Мене звати Людмила Гузичко, і я хочу поділитися з вами секретом, як удома приготувати каву рівня найкращих кав'ярень.
Привіт! А ти часом не про автоматичну кавомашину Philips 4400 LatteGo?
Саме так.
Я, до речі, теж дещо про неї знаю.
Чудово! Та й пити каву вдвох значно цікавіше і приємніше. Проста й зрозуміла в керуванні кавомашина Philips 4400 LatteGo приготує ваш улюблений кавовий напій у кілька кроків. Вибираємо на дисплеї улюблений напій, стрілками налаштовуємо міцність.
Також можна налаштовувати об'єм напою.
У кавомашині Philips 4400 LatteGo є 5 ступенів налаштування під кожен напій. Можна налаштувати міцність, об'єм кави та молока, а також окремо можна налаштувати і температуру напоїв.
Це свідчить про індивідуальний підхід до кожного поціновувача кави.
До слова про індивідуальний підхід. У кавомашині Philips 4400 LatteGo є два профілі користувачів, завдяки яким можна зберегти запрограмовані напої. І тоді клац, і улюблена кава вже в чашці.
Люблю цю функцію. Заходиш у свій кольоровий профіль, вибираєш напій зі збереженими вподобаннями і насолоджуєшся щоразу ідеальною кавою. А ще можна приготувати каву одразу для двох.
І розпочати кавування за цікавою розмовою.
А ще мені подобається, як тихо працює кавомашина Philips LatteGo.
Це завдяки запатентованій технології SilentBrew, що знижує рівень шуму, щоб ми могли насолоджуватися заварюванням без гучних звуків, що відволікають. Завдяки звукоізоляції та тихішому розмелюванню кавомашина Philips працює на 40% тихіше і має сертифікат Quiet Mark.
Чому б нам не пригостити операторів?
Чудова ідея!
Особисто я в захваті від того, як молочна система LatteGo готує кавові напої з молоком.
Розділяю твоє захоплення, адже інноваційна молочна система LatteGo ідеально спінює не тільки звичайне молоко, а й різні його рослинні альтернативи. Наливаємо холодне молоко, під'єднуємо молочну систему LatteGo, вибираємо напій. Вуаля! Спробуй! Красномовніше й не скажеш, адже завдяки потужній технології піноутворення в циклонній камері LatteGo автоматично готує кавові напої шовковистою м'якою молочною пінкою.
І її легко мити.
Так, найпростіше, всього 10 секунд.
Молочна система LatteGo складається всього з двох частин, без трубочок, тому помити її легко та просто.
Від'єднати.
Прополоскати під проточною водою і знову з'єднати.
А ще ж, до речі, можна готувати холодні кавові напої, що дуже актуальні навесні та влітку.
О, так! Наприклад, моє улюблене холодне американо. Отже, наповнюємо склянку кубиками льоду, вибираємо холодне американо, налаштовуємо за смаком і натискаємо старт.
Чудово!
Дякуємо кавомашині Philips 4400 LatteGo. І це ще не все.
Так, адже завдяки Philips 4400 LatteGo можна приготувати 12 різноманітних кавових напоїв.
Еспресо, кава, американо, кава крема й капучино, лате мак'ято, кава з молоком та інші гарячі напої. А також холодні кавові напої, як от айс-кава з додаванням льоду, які завдяки вдосконаленій системі заварювання мають такий самий вишуканий смак, як і гарячі напої.
Так, а ще можна завдяки подачі гарячої води заварити чай, чи приготувати спінене молоко для діток або какао.
До речі, а ти знаєш, що впливає на міцність кави?
Так, звичайно, одним з ключових факторів є розмелювання кавового зерна, адже від розміру частинок залежить екстракція.
Саме так. Усі кавомашини Philips мають надійні керамічні жорна на 12 ступенів помелу. Зазвичай з виробництва кавомашини йдуть з налаштуваннями на позначці 5 чи 6. Це оптимальний помел, щоб якнайкраще розкрити смак зерна в напої. Проте його можна змінювати під смак користувача. А якщо захочеться чогось особливого,
Завжди можна скористатися застосунком HomeID від Philips.
тут можна вибрати будь-який рецепт і готувати покроково з підказками. А ще в застосунку є корисні статті і довідники з налаштування та обслуговування, де ви знайдете відповіді на будь-які питання. Усе доступно та зрозуміло.
Це ж просто кавовий помічник у моєму телефоні.
А знаєш, про що ще мені хочеться згадати як неодмінний атрибут ідеальної кави?
Мабуть, про очищення води з фільтром AquaClean?
Саме так. Адже змінивши фільтр після нагадування кавомашини, можна насолоджуватися чистою та прозорою водою для приготування 5000 чашок кави без потреби видаляти накип. А це завжди еталонна якість кави. Кавомашина Philips 4400 LatteGo виведе вашу практику приготування кави на якісно новий рівень, адже за допомогою унікальної молочної системи LatteGo вона приготує найніжнішу молочну пінку, запропонує вибір з 12 гарячих і холодних кавових напоїв, надасть можливість легко налаштувати напій і зберегти в один з двох профілів користувача і заварити улюблену каву тихіше і швидше, ніж будь-коли раніше.
Улюблена кава вдома з кавомашиною Philips LatteGo.